Доброго всім дня. Ну, новини з свічкарні. Хочу з вами поділитися. Це от шановний директор пан Білоус Сергій Вікторович. Він вже на протязі декількох місяців кожен вечір приходить на свічкарню, от, нікому нічого не каже. От, накручує свічки, от, занурює. От, виробив такого плану технологію також. От. Дуже, кстати, підійшов професійно до цього питання, ну, як вчитель. О. І такі от свічечки. Зараз ми покажемо, як він справляється з цим ділом. От такі от маленькі. Пан директор наробив котячий корм. Це тактичні свічечки. Це боєць бере в карманчик собі, от, і воно не заважає, і можна зігрітися махом. Починаємо процес занурювання. Все, такої залишаємо на пару хвилин. Так, зараз ми достаємо ці свічки вже. От, тепер вони трошечки постоять тут, постікає все. От, і вже будемо викладати їх. Поки там директор працює, трошки красоти вам в стрічку.
От таким от чином 112 окопних свічок. От, пан директор зробив буквально хвилин за 15.
Слава Україні!
Героям слава!